Чернігові нахабно грабують автомобілі. Цінні речі та гроші зловмисники забирають просто з-під носа водіїв. Вже зареєстровано 10 таких випадків. Втім, правоохоронці припускають, що до міліції могли звернутись не всі постраждалі водії.
Ну, мы знаем, что там украли 200 проживают по адресу.
Грабують автомобілі на стоянках біля торговельних центрів та баз, куди люди зазвичай приїздять з грошима.
Интересно. Я быстро шапку скинул и шубу одену. В этом я Тоді вони бачать, що власник пішов. Тихенько вони очікують, коли вже його не видно. Вони підходять до машини, пробивають праве заднє колесо і чекають. Коли власник виходить, сідає в машину, машина рушує з місця, власник бачить, що машини колесо пробите. Він вискакує, звісно ж, залишає відчиненими свої ж водійські двері. Цим і скористовуються крадії. Вони підходять до машини, викрадають усі цінні речі, які є спереду, тобто барсетки, документи, сумки. Всі речі забирати із собою.
Найбільша вкрадена в такий спосіб сума в Чернігові складає 9 тисяч гривень. Зафіксовані подібні випадки і в Києві, от тільки там злодії за раз збагачувались на 50 тисяч доларів. Така схема крадіжок з авто не єдина. Застосовують злодії різноманітні новинки техніки, наприклад, сканери автомобільних сигналізацій, придбати які з легкістю можна через інтернет.
Дія цього сканеру, він виглядає у вигляді звичайного брелка від сигналізації до машини. Дія цього сканеру до радіус 25 метрів. Тобто крадії сидять в машині, обирають собі машину, яку їм потрібно обікрасти. Коли власник машини виходить, він, звісно ж, закриває цю машину на сигналізацію. В цей час крадії зчитують код цієї сигналізації. Коли власник відходить на відстань, вони підходять, відкривають сигналізацію, відключають сигналізацію, відкривають двері і викрадають з машини всі цінні речі.
В багатьох випадках викрадені документи злодії повертали своїм жертвам, підкидували за місцем прописки, тому їх прозвали Робін Гудами. Правоохоронці застерігають водіїв бути пильними і в першу чергу не залишати в своїх авто цінні речі.